В Івано-Франківську чергове змагання інтелектуалів на міському чемпіонаті гри «Що, де, коли» 14 команд. Більшість з них студентські, їх учасники вже далеко не новачки, адже команди міряються силою мізків четвертий сезон поспіль. У грі і ветерани, до прикладу, збірна представників місцевих засобів масової інформації «Зелений ЗМІй». У підсумку вони здобули третє місце. Є й такі, хто грає не постійно, а лише в залежності від бажання та настрою. Мова про команду студентів факультету іноземних мов. Назву собі обрали відповідну «Дьюті Фрі».
Дьюті фрі – прямий переклад, без обов'язку, тобто ми справді граємо не обов'язково, залежно від настрою абсолютно. По-перше, це стимулює мислення, тобто вчить приймати швидко рішення і просто приносить задоволення, тому що дуже цікаве середовище, такий своєрідний гумор, і нам просто імпонує.
До речі, сама команда «Дьюті Фрі» з нагоди дня народження однієї зі своїх учасниць відзначилась особливими атрибутами – срібними ковпаками на головах. Типові костюми або командна символіка чи обереги – явища розповсюджені на таких змаганнях. Окрім «Що, де, коли», періодично проводять і турніри з брейн-рингу. Останні відрізняються максимально швидкою відповіддю на значно простіші, аніж у «Що, де, коли» запитання. Популярність цих змагань вже не така, як раніше. Однак діяльність місцевого клубу інтелектуалів, констатує його президент Володимир Макаров, попри непублічність, достатньо стабільна.
Клуб існує на двох рівнях. Він існує на такому масовому, коли люди підтягуються зараз, вони тренуються от на таких іграх. Є команди більш досвідчені, які грають на українських турнірах. В своєму колі нам добре, правильно? Так. А якщо подивитись по тому, що ми маємо збирати стадіони або зали, порівняти з початком, коли це був шалений успіх що де коли, і це було в будь-якому місті. Ми зараз так грають зараз у всіх містах України.
Останній зі щомісячних турів гри відбудеться у травні 2011-го. Тоді й визначить переможця, який презентуватиме місто та область на представницьких турнірах розумників.